Почнемо з того, що в РРО нормативці у питанні саме застосування РРО ПРО до сьогоднішнього часу ніяких істотних змін не було. Фактично, перша за довгий час зміна – це передбачений нещодавно прийнятим законом дозвіл в розрахунковому документі зазначати назву товару/послуги у вигляді, що відображає споживчі ознаки товару/послуги та ідентифікує належність такого товару/послуги до товарної групи чи послуги. Такий дозвіл, можливість стосується лише ФОПів на єдиному податку без ПДВ, причому не може бути застосований при продажу підакцизних товарів, технічно складних побутових товарів, лікарських засобів, медвиробів, ювелірки. Ця норма набуде чинності з 1.08.2023 року. Логіка, вочевидь, в тому, що у чеку, квитанції по таких неризикованих товарах та усіх послугах ФОПи єдиноподатники без ПДВ зможуть зазначати менш деталізовано, ніж у загальному випадку, назву товару послуги. Але тут важливо не перестаратися, адже незмінною залишилась вимога, що назва має відображати споживчі ознаки товару послуги. Тобто уходимо лише від того, що назва має давати змогу однозначно ідентифікувати товар чи послугу в документообігу ФОП. А що ми розуміємо під необхідністю відображення споживчих ознак товару послуги? Загалом ми розуміємо це так, що в назві товару в літерному або літерно-цифровому вираженні повинні міститися фірмове або власне найменування товару, його марка, вид, сорт, комплектність, колір, потужність, маса чи обсяг однієї одиниці, назва виробника, а також як будь-які інші характеристики, що дозволяють відрізнити конкретний товар від іншого аналогічного товару. При цьому вказувати в чеку всі без винятку характеристики товару немає необхідності. Комбінація характеристик із наведеного переліку може бути довільною та повинна визначатися суб'єктом господарювання на власний розсуд з урахуванням принципу розумної достатності. Головна мета тут – назва повинна давати можливість однозначно здійснити ідентифікацію проданого товару, причому як споживачем, так і самим ФОП. Тобто ще раз, навіть з урахуванням цього спрощення, у будь-якому разі назва повинна давати можливість однозначно здійснити ідентифікацію проданого товару послуги як споживачем, так і самим ФОП. При цьому така назва одночасно має ідентифікувати належність такого товару послуги до товарної групи чи послуги. Вочевидь, маються на увазі групи за УКТЗ чи то за державним класифікатором продукції та послуг.
Тож так, спрощення є, але лише до певної міри. Тобто уходимо лише від того, що назва має однозначно ідентифікувати товар чи послугу в документообігу ФОП. Причому ще ж слід дочекатися інтеграції цих змін у підзаконні нормативні акти.